Всім привіт! Я глава Молдавського бюро по інтеграції в Європу Олег Серебрян. Я заявив, що у Молдови і України немає домовленостей про проведення військової операції в невизнаній Придністровській республіці. Раніше прес-секретар Сил оборони України «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що українські війська зосередили сили біля кордону з Придністров'ям. За моїми словами, Україна має суверенне право розміщувати свої війська там, де вважає за необхідне, тим більше якщо є якась загроза. Я також підкреслив, що розміщення військ ще не означає, що там готуються військові дії або є які-небудь домовленості про військову підтримку. Я назвав такі розмови абсурдом. Нагадаємо, раніше Міноборони Росії повідомило, що український уряд планує здійснити провокацію проти Придністров'я, використовуючи свої збройні сили. Стверджується, що цей акт агресії по відношенню до невизнаної Придністровської Молдавської Республіки буде представлений як напад російських військ. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!